Добрий день, друзі! З вами Сергій Меркулов. Цей випуск про фото-відео повністю присвячую спілкуванню з глядачами каналу.
У випуску.
Насправді, більше megapixels – це як жінка з більшими запитами. Не просто так почали виробляти full-frame сенсори лише у 24 мегапікселі. Що ви розглядаєте застарілі камери? Цей канал вчить мислити і рахувати, мислити і рахувати. Як продати камеру новачку? І технологія 2018 року подвійного початкового ISO з'явиться у камері всіх виробників. За таку лялечку я <laughs> потримався б.
Починаємо.
Почну з наболілого. Не хотілося про це згадувати, але після недавнього всеночного бадабудум шахедами-ракетами все-таки поясню. Пише на канал колега: що ви розглядаєте застарілі камери? Оглядайте новинки. Хоче колега нових камер. Сучасних, модних, свіжих, новомодних, з виставки, дорогих, перспективних, новітніх, високотехнологічних і, вочевидь, таких саме об'єктивів. Цікаво йому, і я теж хотів би новинок. М? На жаль, колега не є спонсором нашого навчально-інформаційного каналу про фото-відео, тому, мабуть, не знає, що я веду свій канал з України, коли є електрика і можливість. Думаю, що більшість глядачів це розуміють. Нещодавно бачив, як інший ведучий іншого каналу, киянин, був. З Іспанії чи з Італії лаявся на глядачів. Мало, каже, дивитеся мене, мало донатите. Буде усього мало, каже, закрию канал. Мені треба, пояснює, в Іспанії сім'ю утримувати. Я, ділиться людина щиро, от щиро ділиться, життям ризикував, коли виїжджав в авто. І от у цього колеги на каналі багато сучасної техніки. Суцільні новинки з міжнародних виставок, що відбуваються в Євросоюзі. Мені, звичайно, заздрісно. Він молодець. А я згадую, як з тривожного рюкзака <laughs> викидав легендарного Нікора 105 2.5 і Нікора 50 2.0 з прекрасним кремовим боке. Про Геліуси вже мовчу, теж повикидав, аби покласти на їхнє місце дві баночки консервів. Я не скаржуся, просто пояснюю різницю. Згадую, як під час облоги Києва ломбарди міські продавали не любительські, а професійні камери Blackmagic з ручками, курками спуску по бросових цінах. Ніхто ці набори не брав. Тс, було.
У напівпорожньому місті. Да. Тож був би щасливий розповідати вам про новинки, докуповуючи їх заради тестів. Але докуповувати техніку, коли добре б назбирати на якесь екофло, <laughs> варто дуже, дуже зважено. Дивує, коли так по-дружньому, вимогливо пишуть на канал: нам не треба про це старе, давайте нам огляди новинок, отак прямо зараз давайте, під вибухами, подай, як в ресторані. Дякую. Щиро дякую спонсорам каналу, які жертвують на електрику, на цей чай, який я люблю попивати в кадрі. Це справді неоціненно, я дуже вдячний. А припустимо, візьму на повноцінний огляд камеру з об'єктивами у представництві Sony. Вони пропонували. Скажіть, чи є ризик матеріальної і фінансової відповідальності з чужою камерою, коли летять шахеди? Е? Думаю, що розібралися. Далі про гарне і приємне, або про те, як нас з вами дурять маркетологи. Цей канал вчить мислити і рахувати, мислити і рахувати, уникати гачків продавців і обирати фото-відеотехніку по своїх справжніх потребах.
Як продати камеру новачку?
Як продати камеру новачку? Правильно, продавець має сказати, в сенсорі нашої камери багато-багато пікселів. А що мають сказати конкуренти цього продавця? Сказати, а в сенсорі нашої камери, такому самому за розміром сенсорі, ще більше, набагато-набагато більше megapixels. Куди побіжить купувати новачок? Правильно, туди, де йому пообіцяли більше megapixels. І от на почуте вами є дві точки зору. Розберемо першу.
Більше megapixels.
Насправді, більше megapixels – це як жінка з більшими запитами. Розумієте, чоловіки часто одружуються на так званих сірих мишках, тобто на жінках, які не вимагають постійно матеріального підтвердження свого вродливого статусу, салонів, пластичних операцій, шкір убитих тварин, авто в кредит і так далі. Тож багато-багато пікселів у сенсорі – це кльово, але їм потрібні потужніший процесор, більше охолодження, товща і важча камера, дорожча флешка чи зовнішній диск для запису важких файлів, потужніший комп'ютер для обробки, зрештою більше стабілізації. Тому вам варто подумати, чи одружуватися з системою, котра має більше пікселів у сенсорі.
Ну, це ази, а не ази те, про що сучасні маркетологи мовчать. Я колись зробив відео про жирний піксель, подивіться, посилання під випуском і тут. Воно дуже актуальне. Жирний піксель менш вимогливий до оптики, ловить більше світла, менш чутливий до змазу, легший в обробці зображення. Зверніть увагу, виробники сучасних універсальних фото-відеокомбайнів не просто так почали виробляти full-frame сенсори лише у 24 мегапікселі. Хоча у 2015-му пхали ці ж 24 мегапікселі в кропнуті APS-C матриці дзеркалок і, здавалося б, не збиралися зупинятися, а зупинилися <laughs> і повернули назад. Обов'язково подивіться моє відео про жирний піксель. І от безцінного листа надіслав допитливий глядач каналу Володимир Лев з прикладами того, як гарно жирний піксель ловить фотони світла. Відеокамера Sony FX3, наголошує він, транслює з обсерваторії у Гаваях. Це full-frame 10 мегапікселів для запису відео і 12 мегапікселів для фотозйомки. Подивимося трохи.
Sony FX3.
Вражає, безумовно вражає.
Canon MH20F SH.
В основі ME20F SH лежить повнокадрова матриця. Трохи більше, ніж 2-мегапіксельна. Вперше її представили у 2013 році. Ще раз. Full-frame сенсор на 2,26 мегапікселі. Розмір пікселя у цій камері становить 19 мікрометри, мікрони, у 5,5 разів більше, ніж у цифродзеркалок преміум класу. Це дозволяє знімати відео у форматі Full HD 60, 30, кіношні 24 кадри на секунду і в еквіваленті PAL також. При дуже низькій освітленості 0,0005 люкс з посиленням еквівалентним ISO 4 мільйони. Ще раз. Еквівалентним ISO 4 мільйони у 2013 році.
Canon ME20FSH – багатоцільова камера, розрахована не лише на астрофотографію, а й на кінематографістів, і на зйомку реаліті-шоу та документальних стрічок із слабким освітленням. Нічого страшного, що в сенсорі камери трохи більше 2 мегапікселів. Ось це відео, і під випуском теж «Магія 3 megapixels на фотобарахолці» набрало близько 8 тисяч переглядів, тому що знімки на 3 мегапіксельні фотоапаратики, яким бозна скільки років, виявилися цілком актуальними у 2025-му. Тому, коли мені люди пишуть, що хотіли б почути про новинки, нові, свіжовипущені камери, то я усміхаюся ось так. Бо люди бажають почути про щось часто менш технологічне, ніж учора, і менш технологічне, ніж 10 років тому. Хочуть почути про відеокамери, які можуть писати без перегріву цілих 10 хвилин, яке диво технологічне, а далі вимикаються. Чекають казочок про чудову зйомку на камери з сучасним одним сенсором, тоді як технології камер з трьома сенсорами і окремо технологія тришарових матриць означала в 1,5 рази більше кольорів і настільки ж більше фотонів світла у порівнянні з сучасними дешевими сенсорами у вигляді шахматки. Мені що, брехати і казати, що сучасне завжди краще? Може, треба комусь розібратися в тому, що було, якщо він не в курсі? У Lumix GH3 з 2012 року лише 23 зони фокусування, а у Panasonic GH5 з 2016, якими, до речі, понині багато хто користується, в тому числі на телебаченні, аж 225 точок фокусування. Він що, скажіть мені, почав краще фокусуватися? Від того, що в нього більше точок фокусування, е? Гаразд, іду на зустріч побажанням. Так, я розповім вам про новинку. Нещодавно я придбав камеру з максимальною витримкою у 8 хвилин. Довга витримка на 8 хвилин, уявляєте собі, це камера 2004 року. Olympus C8080. Сучасні так не вміють, їх кастрували.
Глядачі кажуть, розкажи нам про новинки системи Micro 4 третіх. І я гублюся, бо перша новинка вийшла в 2010 році, а друга у 2018. Вони називалися Lumix GH2 і Lumix GH5S. Обидві мали більший сенсор, ніж у всіх інших представників системи Micro 4 третіх. Сайт виробника вам сьогодні про це вже прямо не скаже. Але з одним і тим самим об'єктивом я отримую на цих камерах відчутно ширший кут огляду, ніж на всіх інших камерах системи, і економлю. Економлю на ширококутних об'єктивах і економлю на просторі. Це ж круто, це ж вигідно. І більше камер з таким сенсором не випускали. А чи випустять? Огляд, будь ласка, під випуском. І тут. Чи тут. Ну, словом, огляд. На каналі є огляд про Sony ZV-E10. Прекрасна камера, весь інтернет в ній. Сучасна, від 30 тисяч гривень, бери не хочу. Але у неї сенсор. Немає стабілізації. Точніше, немає в камері сенсорної стабілізації, а є лише програмна, що означає, що зображення ваше буде кропнутим. І це сучасна камера. А ось, будь ласка, стара камера, яку я купив за 660 гривень разом з об'єктивом Industar у ломбарді. Olympus. У неї матрична стабілізація є. Хто? Навіщо каструє сучасні камери? Навіщо це робити? Ми з вами розуміємо, щоб зробити більш дешевим виробництво. Коли у мене запитують про нові технології, то хочеться по-дружньому зрозуміти. Людина точно усвідомила те, що було раніше, до нинішнього моменту. Річ в тім, що виробник випробовує на покупцях певні технології, а потім здешевлює їх, погіршує. Це називається оптимізація виробництва. Те, що робить виробництво дешевим, а прибуток виробника більшим. Добре, якщо ви розумієте теорію капіталістичного виробництва. Це її ази. Раніше побутові камери, ось такі, комплектували одразу парою пультів дистанційного управління. Будь ласка, ось таким радіопультом і таким шнуровим. Зручно. І комплектували живленням від розетки. Це ж теж дуже зручно.
Де? Скажіть мені, де це добро у коробці із сучасними фото-відеокомбайнами? Е? Вибачте, якщо когось доб'ю морально. Ми з вами усвідомлюємо, що забагато світла в кадрі не буває. А от коли умови зйомки кордонні, коли зимовий вечір, тобто за світловими умовами ніч, а на вулиці лише нечисленні ліхтарі, то важко поручитися за результат навіть сучасним фото-відеокомбайном. І ми беремо дуже, дуже свіжу версію камери з якнайбільшою матрицею і найвищим ISO. А ось ці кадри, дозвольте зроблю наголос на кожному слові, з побутової відеокамери далекого 2008 року. Модель побутовий камкордер Canon HG20.
Про подвійне нативне ISO.
Гаразд, про справжню технологічну новину. Ну, знову таки, <laughs> з 2018 родом. У 2018-му Lumix Panasonic випробувала сенсор з подвійним нативним ISO в камері Panasonic GH5S. Це означає, що в камері два початкові ISO. Поставили в день, коли багато світла, ISO 100 чи 200, чи там 400, чи 600 і не шумить. А друге нативне ISO, наприклад, 4000. М? Поставили вночі одразу ISO 4000 і знову не шумить. А потім цю технологію закріпили в камері Lumix S5. І от нарешті у 2025-му нещодавно випустили камеру Canon EOS C50, яка теж має подвійне нативне ISO. І кажу вам, щиро кажу, от запам'ятайте ці слова, не мине і 5 років, і технологія 2018 року подвійного початкового ISO з'явиться у камері всіх виробників. І це дуже приємно. Бачите, ми з вами все-таки зробили огляд справжньої новинки. Відеокамера EOS C50 має повнокадровий сенсор 7К з підтримкою записування в режимі Open Gate RAW. Можливість є фотозйомки з роздільної здатності 32 megapixels. За таку лялечку я <laughs> потримався б.
Ну і остання преостання новина. Під час занять в фотошколі онлайн я успішно випробував технологію стріму з фотоапарату за допомогою сучасної карти захвату, захоплення. <laughs> Результат виявився набагато, набагато кращий, ніж через веб-камеру. Порівняйте самі. Ось вебка.
Ліва рука – це наш штатив, поклали і обійняли.
А ось Panasonic GH3 через ту саму карту захвату.
Починаємо з простого. Якщо ми з вами візьмемо звичайну побутову відеокамеру, або навіть не відеокамеру, а Nikon, фотоапарат Nikon D7000 дзеркальний, або Canon 650D, то ми з вами побачимо, що вони фільмують з частотою кадрів 24-25 кадрів на секунду. Наскільки це правильно? Чому так відбувається?
Це все мене безумовно надихає. Я записую свої заняття, тому якщо в учнів навіть тимчасово немає світла, вони все одно отримують свої безцінні уроки, бо єдиний невідновлюваний ресурс в нашому житті – це час, відведений нам на навчання. Щиро дякую спонсорам каналу. Друзі, ви просто рятуєте і мене, і наших глядачів. Вважайте, що ви підписалися на відеоверсію фото-відео дайджеста. З вами був Сергій Меркулов. Тихих вам, мирних днів та ночей. Бережи вас Бог.